Всім привіт! Сьогодні я розповім, як готувати бельгійські вафлі ось в такій вафельниці. Для початку потрібно розігріти саму вафельницю. Чи вафельниця розігріта, ми дізнаємося за допомогою світлового індикатора. На нашій вафельниці це дві лампочки, оранжева і зелена. Якщо світяться дві лампочки, це означає, що вафельниця гріється. Коли залишиться світитись лише оранжева лампочка, це означатиме, що вафельниця розігрілась. А тим часом приготуємо тісто. Для тіста нам знадобиться 120 г масла, 2 яйця, 150 мл молока, розпушувач тіста 1 чайна ложка та ванільний цукор. Перш за все потрібно добре взбити яйця з цукром до піни, додати розтоплене масло, розпушувач, ванільний цукор і 200 г борошна. Це все добре розмішати і замісити тісто. Тісто повинно бути консистенції густої сметани. Отже, замісили тісто, перевіряємо, чи нагрілась наша вафельниця, бачимо, що нагрілася, і можна заливати тісто.
Тісто заливаємо так, щоб покрити всі виступаючі елементи, після чого защолкуємо защолку і чекаємо приблизно 15-20 хвилин. Можна час від часу відкривати вафельницю і дивитися, чи вафлі не приготувалися. Ось, бачимо, що вафлі ще трішки сируваті, тому можна поставити їх ще допектися. Ось, відкрили знову через деякий час і бачимо, що вафлі вже готові. Викладаємо їх на тарілочку. Вони досить легко знімаються ось такою антипригарною ложечкою або лопаточкою. У мене тут вже були перед тим спечені вафлі. Ось, вийняли і можна заливати наступну партію тіста. У мене вафельниця досить велика, виходять за один раз дві таких великих вафлі, тому печуться вони досить довго. Якби у вас була менша вафельниця, то можна було, напевно, швидше пекти. Ну, в мене печуться приблизно 15-20 хвилин ці вафлі. От, але це не проблема, тому що за цей час можна зробити щось інше по кухні. Ось так заливаємо і знову ж таки закриваємо кришкою і чекаємо часу, поки вафлі приготуються. За цим рецептом виходять вафлі такі легкі, пухкі і смачні. Я вже перепробувала досить багато рецептів. Що мені в цьому подобається, це те, що тут відносно невелика кількість масла. Бо до того я готувала, були рецепти на 200 грам масла з тої ж кількості муки і молока. Ну, для мене це були вони трошки зажирні, тут масла трошки менше. Якщо ви маєте домашню сметану, можна навіть замінити домашньою сметаною, ну, смак буде трошки інший. А ось цей рецепт мені подобається найбільше. Вафлі виходять легкі і смачні.
Ось такі смачні апетитні вафлі в нас вийшли. Надіюсь, вам цей рецепт сподобався. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!